Сестрички Настя і Саша – діти столичні. Та на час літніх канікул вони та ще близько 300 дітей набираються сил та здоров'я в санаторії «Ялинка», всього за кілька кілометрів від Києва.
Мне тут нравится то, что мы тут гуляем на улице и ходим на дискотеку. И нравится то, что нас тут переодевают. И еще нравится, как мы тут рисуем и ходим на улицу и с воспитателями.
Під час навчального року діти, які оздоровлюються в санаторії, обов'язково проходять навчальну програму. Проте літом тут лише активний відпочинок.
В перші дні обираємо і проводимо заходи, такі, які не потребують особливої підготовки. Це веселий гример, конкурс на кращу зачіску. А в другу половину заїзду проводимо конкурси, які потребують більшої підготовки. Це «Міс Ялинка». Сьогодні ми проводили, наприклад, конкурс «Ялинка має таланти».
Окрім веселощів, на діток в санаторії чекає обов'язкова лікувальна програма, розрахована на профілактику туберкульозу. Кожна дитина проходить оздоровлення – електрофорез, інгаляції, масаж, фітотерапія.
І дуже мені подобається та процедура, яку мені назначили.
А тобі яку назначили процедуру?
Ну, мені назначили процедуру, щоб водити такою штучкою коло пальчика, ну, коло носика.
Ага, а тебе щось носик болів чи що?
Ну, просто у мене іноді буває насморк.
Та особливою гордістю санаторію є галокамера, або як ще її називають – соляна шахта, де стіни та підлога викладені спеціальною морською сіллю.
Піднімається там імунітет, цей же воздух, він насичений відповідними цими концентраціями солі, концентраціями інших мінералів, які знаходяться в цьому. Він чистий, в ньому немає мікробів. Тобто дитина дихає, знімаються алергенні реакції різні.
П'ятиразове харчування, лікувальні процедури, курортна зона. Вони доповнюють одна одну і є запорукою міцного імунітету впродовж року. Зміни в дітях помічає і Лілія Дмитришина, президент міста щасливих дітей, яка сюди на відпочинок відправила 28 своїх вихованців.
Ми задоволені в свою чергу ще від того, що взимку є дуже велика різниця від того, якщо ми знаємо, що діти відпочивають десь у нас влітку, десь оздоровлюються, ми знаємо, що кількість захворювань, які, можливо, могли би бути у нас взимку чи в якісь більш холодні періоди, вони знизяться, це 100%.
Оздоровлюються в санаторії дітки різного соціального статусу. Є тут вагома частина з багатодітних, малозабезпечених сімей чи з дитячих будинків. Та цього для них недостатньо. За словами Лілії Дмитришиної, їх вихованці на липень поїдуть у село в Полтавській області. Кошти на поїздку збираються, та поки потрібної суми немає.
Ми Даємо все можливе, що можемо, і будемо намагатися робити це і надалі. І, звичайно, залучаємо до цих процесів всіх небайдужих, тих людей, які знають, наскільки це важливо, тих батьків, які мають своїх дітей і можуть оцінити, наскільки важливо для дитини бути на вулиці, дихати свіжим повітрям, бути в якомусь комфорті.
А поки дорослі переймаються фінансовими сторонами дитячого відпочинку, малеча набирається здоров'я та енергії, щоб з новими силами 1 вересня сісти за шкільну парту. Наталія Критович, Олександр Савранський, Zhyve TV.